Вірш, він е, випадково потрапив в мережу, не в тому вигляді, в якому я би його, можливо, хотів публікувати. От, е, але за декілька днів він набрав дуже велику кількість переглядів, він зараз там десь літає, і діти його вчать в школах, от, в коридорах. Я, мені дуже смішно було свого часу, але цей вірш писався тоді, коли приймали закон Колесніченка-Ківалова. Тоді було дуже, була дуже велика конфронтація між... Е, тоді пер, вперше була задіяна, задіяний оцей такий новітній мем е, боротьба з фашизмом. Тоді це підняли Вітренко і регіонали, вони йшли з антифашистським маршем, е, якраз Києвом, і тоді їхніми опонентами була «Свобода». От вони е, використали мем для того, щоб топити «Свободу», використали мем е, називати їх фашистами. От. Ну і будь-яких націоналістів, це досить, до речі, гарно працює, тому що слово фашист всі бояться, ніхто не розуміє, що а, відомий всім австрійський художник до фашизму мав дуже опосередковане відношення. От, він був націонал-соціалістом, що свастика не придумана для того, щоб знищувати євреїв в концтаборах, що насправді видів фашизму є дуже багато, і гітлерівська Німеччина, вона була не фашистською державою. Беніто Муссоліні свого часу, написавши доктрину фашизму, не думав, що якийсь середньостатистичний українець теж може бути фашистом. От, е, вірш називається «Фашист». Ти фашист, бо вдягнув вишиванку. Вишиванка – це ж символ фашистів, на Адольфа ти молишся зранку. Прокричать тобі вслід комуністи. Ти фашист, поважаєш країну та героїв, що її здобували. І мета твоя – новий Освенцим, аж заслиняться регіонали. Ти фашист, бо цінуєш родину і ненавидиш содомську гидоту, Гітлер-югенд віддаш свого сина. Прохрипить толерантна спільнота. Хай фашист, бо ціную державу. Хай фашист, бо шаную героїв. І якщо їх так бісить це слово, я горджусь, що це слово зі мною.